Пенсійний фонд України у громадах представлений сервісними центрами. Такий центр в Ямполі надає послуги тисячам жителів Ямпільської громади. В приміщенні, облаштованому за принципом прозорого офісу, створені комфортні умови для відвідувачів, а якість роботи колективу відзначена на рівні Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Відділ обслуговування громадян номер 20, який очолює Віра Олександрівна Муляр, визнано найкращим на Вінниччині за підсумками роботи за 9 місяців 2022 року. І відзнака у вигляді статуетки богині Ніки, богині перемоги у давньогрецькій міфології, прикрашає кабінет керівника. За цим відповідальна праця всього колективу. Віра Олександрівна, вітаємо вас тим, що ваш сервісний центр, Ямпільський сервісний центр, найкращий у Вінницькій області за 9 місяців роботи. Як працюєте? Як це визнання, за якими критеріями визначається?
Дуже щиро дякую. Це для нас було не новиною. У нас цей рейтинг проводить Головне управління Пенсійного фонду Вінницької області кожного квартала. Значить, відповідно, по показниках роботи, які входять в обслуговування громадян, ми були найкращими серед сервісних центрів Вінницької області. Зайняли перше місце. Відповідно, в нас заведена вже традиція не одного року. Переможців нагороджують пам'ятним знаком Ніка. І цьому році попала вона до нас. Ми дуже вдячні головному управлінню, що вони оцінили нашу роботу. Ми дійсно на це заслуговуємо. Нас трошки, але нас багато. Ми обслуговуємо майже 10 тисяч пенсіонерів. На сьогодні, крім начальника відділу обслуговування громадян, є ще два спеціалісти головного управління, які працюють над цією роботою і дають гарні показники в роботі. Ми вдячні всім нашим пенсіонерам, які є гарними, як то кажуть, клієнтами. Да. Скаржників у нас як таких немає. Ми стараємося чим краще, чим якісніше, чим прозоріше. Ви ж бачите, в яких умовах ми гарних працюємо. Це заслуги теж головного управління, того, що вони виділили кошти для того, щоб ми працювали і людям було зручно. Надавали ми всі, надаємо послуги, 32-33 послуги надаємо, вид послуг, які надаємо ми всім людям. Крім наших пенсіонерів, ми ще обслуговуємо переселенців, внутрішньо переселених осіб, які теж мали дуже великі проблеми, коли прийшли вперше до нас. Ми їм всім надали якісні Послуги, вони до нас рідко вже заходять, але заходять. Також ми надаємо ще послуги нашим підприємцям, людям, які не є сьогодні пенсійного віку, для того, щоб перерахувати їм, подивитися їхні документи і надалі, які, щоб вони вже були впевнені, що вони можуть мати пенсію, а можуть і не мати пенсію, тому що сьогодні для отримання пенсії нам сьогодні є багато критерій. Сьогодні і жінки, і чоловіки всі йдуть на пенсію в 60 років. При умові, що в жінки є стаж на сьогоднішній день, які народилися в 62-му році, їм треба 29 років стажу і жінці, і чоловікові. Але є ще такий критерій, що жінка має мати 30 років стажу, а чоловік 35, щоб в майбутньому всі ті зміни, які проходять в законодавстві, впливали на їх розмір пенсії в кращу сторону.
Мабуть, пересічній людині здається, що в пенсійний фонд люди йдуть в ваш сервісний центр вже оформляти пенсію. Ви кажете, аж 32 послуги. Які от найголовніші, за чим ще звертаються люди?
У нас, по-перше, в послуги входить призначення пенсії, пенсія призначення по віку, по втраті годувальника. Ми сьогодні надаємо послуги, які не стосуються навіть головного управління, не сервісного центру, але ми даємо екстериторіально. Ми сьогодні закриваємо допомогу на поховання, де б людина не проживала в якому куточку України. Ми сьогодні призначаємо і беремо документи для призначення пенсії кожної людини, куди б вона не звернулася, з якого куточка. Ми надаємо всі види ОК-5, ОК-7, довідка про з 2004 року, коли запрацював закон 1058, прийнятий 9 липня 2003 року. Ми надаємо страховий стаж людям. Сьогодні людина може прийти, ми їй можемо вже автоматично сказати, який в неї стаж є з 2004 року по сьогоднішній день. Надаємо довідки різних видів, даємо довідки про розмір пенсії за і управління праці, управління соціального захисту, на оформлення всіх пільг. Довідки даємо людина, яка не перебуває на обліку, того що якщо в людини немає стажу, людина йде на соціальні послуги. Вони теж беруть довідку, що вони не перебувають у нас на обліку. Значить, на сьогодні працює веб-портал. На сьогодні кожна людина може купити собі електронні ключі, відкрити свій особистий кабінет і працювати собі з нами напряму. Вона може вже не заходячи до нас в пенсійний фонд, може собі зробити послуги, і воно нам автоматично на веб-портал, ми його відкриваємо в зверненні, і ми вже бачимо, що до нас людина звернулася за призначенням пенсії, за замовленням пенсійного посвідчення, записатися на чергу, щоб не стояти в коридорі, попередній запис. Сьогодні ми практикуємо попередній запис. Це дуже зручно для людей, тому що людина прийшла, ми її вже очікуємо на 10 годин, наприклад, людина сіла, ми їй надаємо послугу. Людина не стоїть і не переживає, що її не приймуть.
Значить, попередній запис сьогодні дуже, як то каже, економить час нам, як фахівцям, і економить час людям, які приходять до нас.
Ви працюєте в Пенсійному фонді України вже дуже багато років і застали різні часи роботи цього фонду. От технічний прогрес і взагалі ця технічна революція змінила роботу за ці роки в обслуговуванні людей?
Значно так. Я пройшла весь етап, того, що я вже працюю більше 28 років в пенсійному фонді, і коли людина проходить ці етапи, як то каже, поетапно, Да, бачила все, то воно не страшно.
бачила все.
Ми вчилися на комп'ютері, ми не знали, що таке комп'ютер, але ми його вивчили. Ми не знали, що таке закони, ми їх вивчили. Сьогодні і нові закони до нас переходять. У нас сьогодні вже і переходить і субсидія. Ми вже сьогодні пройшли 5 навчань з фахівцями Головного управління управління соцзахисту Вінницької державної адміністрації. Фахівці проводять з нами навчання, ми перевчаємося призначати субсидії. Це ще один вид послуг, субсидій і пільги. Суто, які стосуються субсидій. Я вам хочу сказати, що наскільки сьогодні ми все працюємо в електронному варіанті. Сьогодні всі пенсійні справи, які були паперові, ми сьогодні, в нас є такий вид ретроконверсія, які ми переводимо всі пенсійні справи в електронну пенсійну справу. Тобто, якщо сьогодні фахівець, ми вже зробили електронну пенсійну справу, і справу, наприклад, передати в якийсь інший район, вже проблем немає. Ми сьогодні навіть скоротили поштові витрати, тому що поштових витрат не треба. В електронному варіанті ви заходите собі, ми її перекинули на той відділ, чи то управління, куди людина перебуває, і вже електронна пенсійна справа, там вже є, людина вже може нею користуватися, вона вже бачить, яка в людини пенсія, який в людини стаж, де, за якою адресою вона проживає. Сьогодні всі сервера, які в нас, ми пенсійний фонд користується, тому що в нас є всі бази. У нас є бази Пенсійного фонду України, області, інших районів. У нас є таке як відділ, як РЗО, яке можна почитати всі послуги і знайти людину, де вона проживає, за якою адресою вона проживає. І так само, я ж кажу, ми надаємо дуже багато послуг. Ми своєю роботою задоволені, тому що робота жива, робота, як то каже, інтересна, тому що ми пізнаємо більше, з кожним днем ми йдемо все вперед. Я хочу сказати, що оцей прогрес, навіть децентралізація, яку сьогодні ми призначаємо пенсію, таким самим методом, оскільки вона прижилася, ця децентралізація для призначення пенсії наших пенсіонерів. Тобто ми сьогодні в відділі обслуговування громадян беремо пакет документів, ми його кидаємо в електронну скриньку, веб-портал людина бере, наприклад, Вінницька область, в Вінницькій області не бере свого веб-порталу. Тобто його бере інша область. Сьогодні пенсію призначає інша область.
І якщо якісь зауваження до пенсійної справи, вони нам пишуть коментарі або відмову. І відповідно ми вже опрацьовуємо, людина доносить нові, нові документи, які ми пропустили чи не врахували, і призначається пенсія в електронному варіанті. Навіть автопризначення. Якщо людина прийшла до нас достроково, вона має право оформитися на пенсію наперед. Але пенсія їй призначиться лише тої дати автоматично після дня народження. Тобто, якщо вона народилася в грудні, то вже пенсія їй призначиться в грудні автоматично. Людині другий раз приходити не треба.
Щоб не втрачати час з оформленням документів, можна наперед це зробити, так?
Да. Вони можуть через веб-портал дати нам кинути ці документи, ми опрацюємо і все. Відкрити треба рахуночок, все відкривається автоматично, все перечисляється. І відповідно сьогодні ця постанова Кабінету міністрів нова, яку в вересні прийняли 1041, теж ми будемо працювати децентралізації. Тобто субсидії всі будуть призначатися, сьогодні розробляються спеціальні довідники по всіх категоріях, того, що кожний регіон має свої там погодні умови, там когось є газ, когось немає газу, когось тверде паливо. Значить, все ці довіднички розробляються в загальному. І потім кожна область, яка буде витягати, як субсидії як призначалися, так і будуть призначатися по тих всіх самих документах. Їх мають приймати СНАПи, старостинські округи, вони нам в електронному варіанті будуть скидати. Людина може здати ці документи і по пошті, може здати в Дії, може здати в СНАПах, може прийти до нас в пенсійний фонд. Значить, вона здає заяву, декларацію, згідно чинного законодавства заповняють. Якщо людина вже отримувала субсидію, то воно автоматично буде призначатися. А людей, які ж помінявся склад сім'ї, там, чи прописані, чи відписані, то людина має до нас прийти, надати нам правильний пакет документів, щоб її не відмовили. А якщо відмовлять, то будемо дивитися, кому можна отримати, як то кажуть, субсидію, кому не можна отримати субсидію. Але це буде призначатися децентралізовано. Централізація. Вся Україна буде в Україні призначати субсидії. Не пенсійний фонд в Ямполі, пенсійний фонд в Ямполі, тобто сервісний центр відділу обслуговування громадян, буде брати тільки пакет документів. А саме призначення субсидій буде централізовано.
Ви обслуговуєте тисячі людей. Які суми проходять через виплат, якщо це не секрет, от по всій Ямпільській громаді? Скільки держава надає от виплат пенсійних?
Ну, от порахуйте, якщо в нас приблизно 10 тисяч пенсіонерів, середня пенсія 3,5, то скільки мільйонів проходить через наші плечі. Це помімо того, що ми виплачуємо пенсію, ми ще ж платимо допомогу на поховання, але воно теж платиться вже не нами. Ми вже сьогодні не є фінансова установа, ми сьогодні є працівники головного управління. Всі фінансові питання, всі кошти проходять через головне управління пенсійного фонду. Але кошти великі, і ми, як то каже, стараємося Сьогодні на наш рейтинг роботи також вплинуло отримання пенсії через банки. Того, що банки обслуговують нас безкоштовно, а люди, які отримують пенсію по пошті, ми сьогодні платимо дуже великі кошти для доставки для пенсії. Хоча постанова Кабінету міністрів для донесення коштів до кожного пенсіонера через пошту має бути платне відповідно тарифів доставки пенсії по пошті. Кожна ця людина це буде платити, як на сьогодні, як не ковід, то в нас сьогодні війна. І відповідно ця постанова не відмінена, а призупинена. І в майбутньому для того, щоб зекономити ці мільйони, які ми сьогодні платимо за доставку пенсії по пошті, вона буде за рахунок пенсіонера.
Віра Олександрівна, з огляду знову ж таки на ваш досвід роботи, з якими найбільшими проблемами стикаються люди при призначенні пенсії? На що молодшим треба звернути увагу?
Сьогодні проблемою одною із призначення пенсії є трудова книжка. Трудові книжки оформлені неграмотно, відсутнє день, число, місяць, день народження, відсутня печатка. Відповідно, як то кажуть, колгоспи мінялися всі, правонаступники відсутні, архів документи не здали. Але ми стараємося людям всім допомогти. Ми сьогодні відправляємо їх в прозорий офіс міської ради, вони пишуть ці заяви на архів, а ті всі, хто там загубив диплом про навчання там, чи якийсь стаж в інших регіонах, то людина приходить, вказує нам, де вони, ми робимо запити, і це людям трошечки відволікає дату призначення пенсії. Но ми стараємося в трьохмісячний термін, так як людина від дня народження має право, пенсія її вертається на протязі 3 місяців. То ми стараємося ці запити робити, робимо скрізь запити, скрізь, куди людина не просить. Якщо навіть просять за кордон, одне єдиною проблемою є, що треба його перевести на українську мову. Що має бути печатка і зміст має бути українською мовою написаний, для того, щоб воно було, не перешкоджало йому для призначення пенсії. Тому що з 92-го року, як то кажуть, ми вже працюємо по нових законах. Ну і відповідно ще люди не мають стаж, їм не нараховується в повній мірі в зв'язку з тим, що в них немає дати прийняття в члени колгоспу. І коли людина оформляється на пенсію, в неї є вироблений мінімум, але коли не можуть знайти цей термін, що його прийняли в колгосп, хоча це неправильно. Людина отримує паї, людина має землю, але не була прийнята в члени колгоспу. Якщо людина не була прийнята в члени колгоспу, то землі не давали.
Але сьогодні наші фахівці досуджуються до того, що не дають таких довідок нашим людям. Оце саме болюче питання, тому що люди багато втрачають стажу. Якщо людина, наприклад, її встановили мінімум 200 днів, і вона виробила 200 днів, то її рік за рік не рахується. Її вже рахується, відповідно, поділимо на 25,4 і буде її стаж. Це одне єдине, що виходимо, викручуємося, допомагаємо людям, підтримуємо, працюємо з усіма службами, як то кажуть, плідно, по-дружньому, щоб для того, щоб один одному допомогли, людині підтримали. Ну, а є такі люди, що і не можемо нічим допомогти, бо в людини, якщо не книжку загубив, то працював десь за кордоном, що його нереально ніде знайти, то ми їм пропонуємо соціальний захист, вони йдуть на зв'язку з тим, що в них немає відсутні доходи, вони мають право на пенсію соціальну в соціальному захисті. Відповідно, вони збирають весь перелік документів, які їм там потрібно, і вони йдуть на соцзахист. Получають там допомогу як при умові, що вони здають декларацію, яка не перевищує доходу того, що можна призначити пенсію там. Якщо немає стажу, то вони йдуть в центр зайнятості, немає стажу, йдуть в соцзахист, немає права людина піти в 60 років, має право піти в 63 роки. Людина може, якщо в 63 роки не вистачає, то 15 років треба мінімум мати стажу, щоб піти на пенсію в 65 років з пенсійного фонду. Так що проблем у нас, як ми не рахуємо це проблемою, але для людей це проблемно.
Чи вплинув воєнний стан на роботу, тому що завжди з людьми важко працювати, а коли в період війни і люди багато приїздять звідусіль, і наші люди, і так всі на нервах, морально важче стало працювати?
Просто більше нагрузка пішла для нас, того що більше людей прийшли в пенсійний фонд. І якщо більше людей, то відповідно більше роботи, люди більше загружені. Але я хочу вам сказати, що на вулиці війна, у нас в Україні, у нас війна, але ми стараємося докласти, щоб люди майже не відчували цього, що на вулиці війна.
Що б сказали про свій колектив? Я знаю, що люди у вас дуже високопрофесійні. Як працюєте?
У нас малесенький лишився вже колектив, у нас сьогодні дуже маленька кількість, але ми сьогодні, ви знаєте, от я так, коли спілкуюся з колегами, то я їм кажу, що чим менше людей, тим більше роботи. Одна сьогодні 13, у нас є відділ з призначення, відділ з виплати, персоніфікований облік, програмісти. Я хочу вам сказати, що наскільки ми дружні, того, що нас мало, ми один одного бачимо, ми одним одним живемо, ми один одного підтримуємо, чим можемо. Того, що нас трошки, і в нас чим менше людей, тим більше роботи. Того, що ніхто ні на кого не показує пальцем, а став і зробив, став і поміг, став і підтримав.
Я дуже задоволена своєю роботою, своїми колегами. Вони в нас дуже грамотні. Ми кожного тижня проходимо тестування. У нас головне управління вчить, щоб ми йшли світом в ногу. Я ж кажу, що нове появилося, ми вже все знаємо. Вже в нас головне управління навчання провело, весь колектив зійшовся, селекторні наради, у нас все дружньо, все добре, все злагоджено.
Що б побажали всім людям, які працюють у сфері соціального захисту напередодні професійного свята, ну і своїм колегам, звичайно?
Насамперед я хотіла побажати всім здоров'я, щоб ми були всі здорові, щоб ми були щасливі, щоб ми були успішні, щоб нас, всіх моїх партнерів соціальних, і те саме управління соцзахисту, і прозорий офіс міської ради, там теж є соціальний захист, вони теж працюють на користь людей, і центр зайнятості, і Товариство Червоного Хреста, хоча вона маленька організація, але ми один одного не цураємося, ми один одного завжди підтримуємо, йдемо один одному на зустріч. І я хотіла, щоб в нас між ними і нами завжди була віра, надія і любов.
Дякую, вітаю вас з святом і Успіхів.
Дякую. Дякую. Дякую.
Робота працівників соціальної сфери надзвичайно важлива, тож нехай кожен, хто працює у цій сфері, відчуває вдячність суспільства.